Друзі, усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. З вами сьогодні Юля та Оля. Ми хочемо трошки навести порядок на ось цій клумбочці, ну, а точніше на її е, лівій частині. На правій частині у нас там, в принципі, все гарненько, ви бачили. Ось покажу. А тут у нас зарослі лілей. Гарні зарослі, але треба щось трошки е, придумати, щось викопати, щоб нашій туйки ось цій було трошки вільніше. Ну і взагалі якась композиція, щоб була. І також, як ми раніше казали, що сумніваємося, що залишати тут ось цей ялівець. І влітку бачимо, що він все ж таки заважає рости, наприклад, седуму, та й йому все заважає тут рости. Ну, тобто трошки наляпано виходить, і він ще й виростає дуже великий, якщо в нього є така можливість. Для того, щоб рослинка була гарніша, хочемо його пересадити на дачу. Ну, сподіваюся, що він там приживеться. Тут, мабуть, щось таке, е, ну, поменшеньке, можливо, посадимо потім хвойне, якусь кульку, типу ось теді у нас, ось та от сосна гарнесенька. Може, щось ще придумаємо таке в цю частинку. А може, ще щось інше. Ось таке коріння у нашої рослинки. Ось. В принципі, корінці живі, непогані. Ну, не знаю, чому він у нас такий повільний. Може, все ж таки через хворобу. Але сподіваємося, що на новому місці йому теж сподобається.
І ще, друзі, я вмовила маму викопати ось цей клематис. Він тут має дуже гарні квіти. Ось такі білі, з такою темненькою серединкою. Але ну, він самосівом виріс, дуже вже такий кущик наріс гарненький. І ми постійно шукаємо, яку опору тут поставити йому. В цей раз мама придумала ось таку от, такого вішака. Е, я навіть на нього лампочки навішала, щоб він симпатичніше виглядав, але ну, не подобається мені ця конструкція. Не знаю, можете написати вашу думку. Е, як ви вважаєте, ну, буде поздно, нічого страшного, посадимо новий. Але ну, я вмовила маму забрати, тому зараз будемо прибирати це все. І також вивеземо клематис на дачу. У нас багато самосівів, які потребують перевезення на дачу. Ось. Ось так потихеньку, помаленьку боремося з цим клематисом, щоб його не зламати весь. Там ще підставочка є, ну, щоб більш-менш його таким вивести, як він є, на дачу. І хочу вам показати тут нашу ковилу заодно, бо щось не акцентувала на ній увагу раніше. Дивіться, як вона чудово наросла, які у неї гарні, ну, не знаю, як це назвати, колоски, не колоски, але так вона випускає цвітіння. І зараз якраз така трохи вітряна погода, і вона розвивається дуже симпатично. Така гарнесенька рослина, нам дуже подобається. Ми задоволені нею. Так, ось що у нас вийшло на цій діляночці. Камінці поки поскладали, вони не лишні на цій клумбочці, поки тут нічого більше не зростає. Можливо, якийсь ґрунтопокривник ще посадимо. А, в принципі, ось цей от ялівець наш улюблений лежачий нана, він сюди долізе скоро. Може, навіть в цьому сезоні, до речі, долізе. Тут у нас е, лозовидний очіток. Ось, бачите, є. Ми його так поприкопували, він тут заплететься, також буде гарно. Тепер звільнився наш седум. Гарнесенький, не знаю точно який, але здогадуємось. Ось, і перейшли ми до лілій. Тут маємо, бачите, такі дуже симпатичні лілії такого ніжно-кремового кольору.
Мама взагалі висаджувала на цій ділянці раніше, вона повністю була вкрита ліліями різними. І зараз ми е, хочемо залишити, в принципі, ідея мамина така була, коли вона вже докопувала їх, залишити рядочок ось таких е, білих кремових лілій вздовж цієї доріжки. Ось. Ось такий тоненький рядочок, як ви бачите, ми і залишимо. Оті високі — це не вони, ми їх приберемо. Приберемо високі, які біля туї, вони лишні. І там залишиться рядочок таких кремових лілій, буде дуже симпатично. Вони ще там де-не-де є по ділянці, ось там є трошечки. Ну, отаке буде, е, ну, ніби бордюрчик біля доріжки. Трошки затіняють вони ще гарненько. Ну все, друзі, закінчили роботу на цій діляночці. Ну, на сьогодні закінчили. Як бачите, у нас новий житель з'явився, барбарисик. Ми йому пообіцяли, що ми його останній раз сюди пересаджуємо, і все, це буде вже його точно постійне місце, бо там біля ялинки все ж таки, ну, сумнівалися, чи варто так близько, щоб вони один до одного росли. Я думаю, він нам пробачить, ми знаємо, що це погано пересаджувати влітку, ще й так часто, але нічого страшного, це друга пересадочка, переживе. Ми його притінимо, замульчуємо зараз, коли вже відзніму відео, і все буде з ним добре. Ось залишили такий рядочок лілій наших кремових. Бачите, який бордюрчик гарнесенький. Ось така ідея була. Все лишнє будемо виривати, якщо якісь будуть вилазити. І ось там в кінці все ж таки мама не втрималась, вмовила мене, каже, давай посадимо високорослі. Вони або жовті, або рожеві будуть, дуже гарні. Ну, хай будуть. В будь-якому випадку там місце було, вони там не заважають нічому. Симпатично будуть виглядати. Е, ну, забрати завжди встигнемо. Ось відразу стало видно нашу туйку віпкорт гарненьку, там молодила посаджені, бачите, як гарно. Композиція вже якогось такого вигляду закінченого набуває, тому що у нас там барбариси, бачите, жовтенький, ось там такий бордовий. Ой, ось зараз покажу. Ось бордовий оцей. І тут буде тепер барбарис такий червоненький. Ми думаємо, що цю діляночку як задекорувати, також викладемо камінцями якось тут біля барбарисів і висадимо різні молодила. Я думаю, що буде дуже симпатично виглядати. І вдоль доріжки також тут де-не-де можна досадити молодилка в пусті зони. Ось. І тепер усе до ладу. Усе гарненько. Тут і квітучі є рослинки, там навесні тюльпани, гіацинти, і лілей, лілії зараз от квітують. Все гарненько.
І зараз будемо вивозити все, що накопали лишнє, на дачу. Напишіть вашу думку, чи правильно ми зробили, що забрали звідси цей ялівець і клематис. Як вам взагалі така ось а, клумбочка, квітничок такий цікавий, міксований. Дякую, друзі, що ви з нами. Не забувайте підписуватись на наш канал. Бачите, до речі, верба вже у нас з новою зачіскою, дуже симпатична. Ставте свої вподобайки. До нових зустрічей!